Буквально за декілька кілометрів звідси кордон з Білоруссю. Ми перебуваємо на вогневих рубежах наших військових 100-ї бригади територіальної оборони. Тут ми поспілкувалися з бійцями, почули їх настрої і ознайомились з побутом.
Значить, позивний мене «Батя». Позивний дали мені мої хлопці, якими командував перед цим там гранатометний взвод, такий дав мені позивний. Мабуть, і за віку, мабуть, і за досвіду. Не знаю, мені також подобається і швидко говориться. Це нормальна робота всіх, хто може зброю в руки взяти. І не тільки там мужчин, багато ж і жінок участвує в цьому всьому. Обов'язок кожного із нас, значить, боронити рідну землю. Раз-два в тиждень мені особисто приїжджають, значить, представники комісаріатів наших. У них черга стоїть, просто список вложений, щоб попасти до нас, скажімо так, в територіальну оборону. Бажаючих, ну, дуже багато. Багато приїхало із заробітків за границі, за кордону. Значить, вони якби не встигли, і бажаючих стільки, що навіть то собі уявити не можна. Вибираємо бійців, які проходили військову службу, які участвували в бойових діях безпосередньо. Це не хлопчаки, які прийшли по 18, по 20 років, а реально хлопці, які досконало володіють своєю справою, неї знають, неї якби люблять і будуть боронити нашу землю до останнього подиху, скажімо так, чи до останнього патрона. На рахунок розмінування це взагалі смішно. Значить, з кожним днем ми додаємо, мінуємо, значить, удосконалюємо систему, тобто шукаємо місця, де можуть влізти. Значить, фактично все перекрито. Ну, я не знаю, хто таке говорить, то, мабуть, так, щоб деморалізувати всіх інших. Це неправда. У нас на кожному ВОПі, в взводному опорному пункті, скажімо так, пробита скважина. В деяких навіть підведено світло. Не на всіх ще, але якби у кого немає підведеного світла, значить, то стоять генератори, і це безпроблемно. Зроблений каскад бліндажів, скажімо, я не скажу, що 1, 2, 3, а цілий каскад, включаючи больнички і все інше. Дивіться, значить, тут пробита скважина артезіанська. Попробуйте, будь ласка. Водичка така, що ну просто диву даєшся. І головне, що немає ніякої бацили, ніхто не хворіє. Все зроблено по-хазяйськи. Ну, вон, зніміть далі вихід, вихід в окоп. Боєць прибіг з окопа, набрав водички і побіг назад, якщо вона така потрібна. Тому що вода – це основне. Може не бути світла, може не бути цигарок, а без води людина жити не буде. Ну, ще ті окопи, бачите, ми готуємося, якби готові. Ось. Єдине, що був дощ, ще хотіли дерев'яшку обробити краскою, камуфляж дати. Ну, зараз підсохне, обробимо. Краска є в наявності, постійно підправляється, десь щось підвалюється, десь щось підтекло, десь щось. Ну, постійно удосконалюється система. Ну, воно так є і так і має бути.
Ну, тут такий придбаннячко, як кладовка служить, там бензопилки, все інше. Ну, а тут для відпочинку особового складу стоїть буржуєчка, все тут топиться, якби. Тут хлопці відпочивають, наряд. Ну, отак от. Прохолодно тут днем, ночі тепло, буржуйку протопили, тепло тримає. Проводив заняття на цій дошці. І сьогодні наші хлопці всі поїхали на стрільбище, відпрацьовують там вправи із стрілецької зброї. Ось. Так що тут проводимо заняття. А так, взагалі служить для приймання їжі. Он буржуєчка, бачите, харчування трьохразове. Ми всі місцеві фактично. Їдуть в звільнення, в тому числі і я, і всі з підрозділу, кожен привозить, <laughs> ну, нормально привозить. І печене, і жарене, і яке хоч. Тобто є солодощі, є що поїсти, ніхто нікому нічого не забороняє. Є морозилка, холодильник, де продукти не портяться, не викидаються, є погріба, в яких зберігаються. Ну, так і живемо. Я кажу, самий лінивий наряд не може собі картошку пожарити. От, там, приходжу, макарони, все, кажу, ледащі хлопці. А так собі жарена картопля, супчики.
Чистили картоплю, все
Так, пожарили на сковородочці, сковородка там висить, значить, і все. Це ще один бліндаж, в якому зберігаються, скажімо так, подарки для наших гостей. Ось.
Подарки хороші?
Хороші, дуже хороші. Подарки такі, що горітимуть вони, і земля під ними горітиме. За кількасот метрів і кілометрів навіть. Маємо в наявності зброю дуже, дуже на сьогоднішній день потужну, неймовірно потужну навіть, але про це ми не будемо розказувати. Кожен ранок, коли ти просинаєшся і все тихо, спокійно, ти відчуваєш себе надщасливою людиною. Це по собі скажу. Тут якби, да, постійне очікування, треба йти поправляти засідки. У нас ще роботи і роботи. Скажімо так, є вільна зміна в хлопців, що там, допустимо, <clears throat> він може спокійно лягти, відпочити, позвонити додому, наприклад, там, і так далі. Тому що коли стоїть він на спостережному посту, він не має цього права робити. Тобто відстояв свою зміну і тоді вже може робити, якби зробити дзвонок додому. Нашим північним сусідам я можу сказати, щоб жили в себе та й поживали, нікуди вони не лізли, ні в яку Україну, хватить того, що вони вже зробили. А прийдуть на нашу землю, я вже казав, них тут чекає смерть. І все. З хлібом сіллю них тут зустрічати не будуть, а будуть топити в болотах, в річках, будуть палити на дорогах. Біля кожного куща, біля кожного дерева буде їхня голова лежати, і все. Якщо ще вона останеться.
Я автомеханік. Я сам сільський хлопець. Я народився в селі, все життя я працював в селі, працював в Польщі і так далі, але коли почалась війна, я пішов на війну. Мій позивний Сеня. Я потрапив сюди 25-го. Ну, так, лютого. Я пішов добровольцем сюди. Я пішов захищати свою країну від загарбників. Я служив раніше. Я вже цим знаю, як користуватися зброєю і так далі. Я стрілець-помічник гранатометчика. От коли зав'яжеться бій, коли там підуть танки і так далі. Наприклад, ворог з цієї сторони до нас іде, ми закидаємо гранатами, в першу очередь закидується гранатами. В другу очередь вже йде стрілецька зброя. Ну і вже після стрілецької зброї вже хто там виживший добивається.
Взагалі, як вам? Не страшно? От ви, як ви в очікуванні того, що можуть от піти там, не знаю, в будь-який момент?
Ні, не страшно. Не страшно через те, що я прийшов захищати свою країну від загарбників. От кожного дня спиш і думаєш, наступають чи не наступають. І от кожного дня таке відчуття. Типу. Ну, Бог його знає, хто там буде наступати.
Але як от внутрішня готовність є до прийняти бій?
Є. Є і дуже серйозно.
Позивний Комарик. Раніше, як в 17-му, ну, не хотіли брати, тому що мав опіки, інвалідність. Ну, відмовляли, да, у мене 76% опіків. Ну, але потім вже на четвертий рапорт сказали, ладно, вже хочеш ти, то йди. Ну і підписали, і пішов. Ну, була друга, потім ну, сказали, що типу, можна перевести на третю. Ну, по грошах нічого не влияло. І з третьої, що мене можуть взяти. Та й я согласився, та й це, і так підписав контракт. Служив з першою жінкою, троє дітей, дві дівчини великі вже, син. Ну і зараз друга жінка, двоє дітей. Ну, то жінчині діти, але вони мене за тата рахують, чекають.
П'ятеро дітей, так? У вас друга група інвалідності. І ви йдете в армію, в ЗСУ.
Звичайно. Той раз так само жінка не хотіла відпускати, каже, хватить, ти вже воював. Ну, я кажу, ну як я не піду? Всі хлопці мої там, чому я маю не йти? Та й зібрався до штабу, щоб піти добровольцем.
І так підписав бумаги. І зараз я тут і зі своїми побратимами. 28 лютого я зранку прийшов і так до сих пір я служу.
А от перший раз то ви були в якому році?
17, 18, 19.
3 роки майже.
Так. Перший раз був 7 місяців, другий 9 на сході. Маю статус учасника бойових дій. Був Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, за Рубіжним. Ну, в Бахмуті були, в Красному Лімані. Коли там був, я думав, що вже от рік-два все закінчиться, та й буде все добре. Ну, на те не сподівався, що так воно станеться. Ну, а що вже сталося, то сталося. Ну, все рівно, ми ж, як говориться, ми їх сюди не впустимо і будемо воювати, поки не заспіваємо <laughs> гімн України на Червоній площі. Ну, ми разом, ми один за одного. І я впевнений у всіх своїх, ну, побратимах, тому що вони надійні хлопці.
Ну, як сказати, <laughs> ніхто не каже, що того було, буде легко і не страшно. Страшно, але ж треба. Діти в хаті. Так що мусово. Внуки вже в хаті. <laughs> Треба ж їх, щоб жили в мирному. <laughs> Думав, що не прийдеться так жити, як живу на сьогоднішній день. Був в Києві, як війна почалася, на роботі працював. Приїхав, пішов. Діти ще учаться, мусово комусь йти захищати, так сказати. І так сталося, що на старость літ, хоч не так здоров'я є, щоб служити, але приходиться. Я в час ночі приїхав, пішов в воєнкомат. Йшов дорогою і думав, як заводити танка, <laughs> бо я служив в танкістах. О, і трохи призабув, вже ж більше 30 років, так що то. Ну, а автомат все це згадати то не так важко. Але і проводимо навчання, все як положено, а як же? Круглосуточно <laughs> ведемо спостереження і так що я хочу сказати, що можуть бути спокійні. У нас все тут супер.
Бойовий дух.
Так, ну то ви що, а ви бачите, за 2 неділі окупалися, це не просто так. Люди готові, люди прийшли сюди, і так як добровольці люди всі прийшли. І старші мене є люди, так що вони не прийшли сюди, там як поначалу, може, хтось і говорив за гроші, ще за що, ні. Прийшли за свою землю, щоб діти могли навчатися і жити краще. І тих олігархів, щоб вигнати.
З нашої країни. Вони вже повтікали самі, правда. <laughs> Ми думаємо, вже вони не зайдуть більше до нас. Якщо знаєш, що вдома чекають, то воно легко. І знаєш, от бачите, ви приїхали. Вже добре, що ми не одні, ми ще хтось є з нами. І що ми не покинуті. Підтримка, волонтери приїжджають. Знаєте, як добре. Навіть от дитина мене десь є там такий уберіг, дитина дала. Знаєте, аж мурашки по тілу йдуть. Це приємно, дуже приємно, що люди такі, і там не всі, може, говорять, що ми так якось, не знаю. А допомагають люди і добре.
Тут я став і поваром, і купаю, і служу, і в наряди хожу. Головна мета у нас окупатися. Чим швидше, тим краще. Поглубже, і чим, ну, для себе все стараємося, для себе. Незабаром, не знаємо, незабаром осінь. Треба, щоб його теплити, треба все, щоб було хорошо. Заступаємо ми з 8 ранку, ну, приїжджаємо сюди і в такому темпі міняємося. Приходять і купають, заступаємо в наряд, служимо, приходимо, 2 часа покупали, віддихнули, в наряд. Опять прийшли, <laughs> покупали, віддихнули, в наряд. Ось таким чином. Звісно, хочеться, щоб воно закінчилося. То, що сестра уїхала в Польщу, всі пороз'їжджалися, мама одна. Ну, закінчиться, всі з'їдуться, я думаю, все буде добре. Все буде Україна.
Після пенсії я військовослужбовець, пішов на пенсію і працював в Києві охоронцем в одному із офісів. Брав участь в АТО в секторі Б. Ну і потім знов цивільне життя, робота цивільна. І ворог напав 24-го, я знов пішов сам, щоб охороняти свою державу, свій народ. Я відпочивав вдома в 6, пів шостої ранку. Позвонили мені, що почалось повномасштабне вторгнення. Я швиденько піднявся. Жінка почала, попросив зібрати, ну вже вона знає, тривожну валізу. І буквально за півгодини я вже вибув в військову частину. <clears throat> По-перше, я хочу сказати людям, щоб вони не переживали. Тут глибоко ешелонована наша оборона. Будь-який кілометр, будь-який метр землі, як немає якогось сюрпризу для їх, то є вогневі позиції. І на протязі всього руху їхнього їх будуть нищівно бити. І вони тут залишаться, якщо навіть не заберуть своїх людей. Це актуально на сьогоднішній день для людей, які переживають. Не бійтеся.
Люди вже 4 місяці, всі згуртовані, всі навчені, постійно проходиться бойове злагодження, бойове навчання, стрільби. Всі дуже мотивовані. У мене в підрозділу жодної людини немає, яка би сказала би, мене хто-то заставив сюди, чи там я когось то боюся, я прийшов сюди. Ні, всі за покликом серця пішли охороняти свої домівки. Основна маса людей, які військовослужбовці, вони є жителями цих районів нашого Полісся, Волині нашої. І всі зацікавлені тому, щоб... Я ж завжди їм говорю, ви бачите, як до рускоязичних вони відносяться. А що буде, якщо вони нападуть на наші села, <laughs> Західну Україну? Жодного села ми не віддамо. Навіть не будемо, відкриваю маленьку таємницю, не будемо ніякі запасні відходи чи які-небудь рубежі в нас не буде. Ми будемо захищати кожне село, яке є тут. Кожну свої сім'ї. По-перше, тут не можна їм буде розгорнутися в бойовий порядок. Тому що нема скрізь ліси, болота. Це холодильник. Тут зберігаються продукти харчування для нашого життя і несення служби.
Ну, це холодильник чи це погреб?
Ну, погреб, ну, він охолоджує. Бачите, всі харчі тут зберігаються для приготування їжі. Держава забезпечує, волонтери забезпечують.
Ну, якби дефіцит є в харчах?
Відсутній. Відсутній, дуже добре забезпечення, ніяких проблем з їжею і з продуктами немає. І не було на протязі всіх цих місяців збройної агресії. Є спеціальні котли, які можна тут готувати їжу, великі петельні. Ось така от сковорідка, бачите, у нас це на багаття ставиться, воно регулюється. І тут можна що хоч жарити.
Картошку фрі, да?
Так, то все, що хоч можна. Шашлики, все можна. Тут все вариться, перше, друге. Саме хлопці-спеціалісти оце все будують. Є інвентар. О. Сухі дрова, дровітню зробили. І саме, що головне, зробили воду. Без їжі, якби людина може довше прожити, а без води ні. Тут отакий ліс. І от ми пробили скважину. Літній душ за день воно нагрівається і тепла, хороша вода. О, ось сюди от заливається вода наверх. За день вона нагрівається.
О, тут от краник є. Треба за день, зараз душно дуже, потієш, ще хлопці облаштовують окопи, завжди в піску. Вмився, ноги помив і хочеться поспати. В основному це так. А вже якщо не на службі, так заняття проводяться по різній тематиці, з бойової підготовки, з інших підготовок, то не приходиться скучати. От в процесі риття окопів кожен знає, як його замаскувати, це вже навчання, як самому замаскуватися, щоб не видно було. То же саме використання зброї, наприклад, де тебе вогнева точка, куди ти маєш стріляти, де орієнтири всі. Все на місці визначається, працюється і учиться. Не раджу їм лізти сюди. Це не 14, не 15 рік. Ну, більше оснащена армія, більш забезпечена. Ось чим. Мотивація та ж сама, як була раніше мотивація, так, така ж зараз. І жінок багато теж служить, не хуже навіть чоловіків. Тут ландшафт такий, що техніка не підійде. І для скритості, якби для <coughs> маскировки. Якби ви ж бачили, їхали, нас нічого не видно. Ну, кожна позиція має свою ціль і задачу. Загальних таких немає, щоб по шаблону. О, одна позиція відповідає за одну задачу, інша для виконання іншої задачі. Щось обвалюється, щось придумуємо нове, о, десь якусь засідку, десь якусь позицію. Це от у нас бліндаж такий. Тут є от буржуйка, тут зміна відпочиває. Ліс, накати два і більше, товсті дерева, які унеможливлюють ураження наших хлопців. Є заряд, що і бетон проб'є, і що хоче. О. А так для осколків і малих калібрів дуже ефективно. Ще з самого початку почались проводитись заняття. Тому що люди, хто-то призабув, хто-то був в армії, хто-то давно не був. Більше облаштуємося і все. І знов заняття, і готові.
У вас навіть пес є, це він теж в складі вашої?
Так, це Жуля наша. Вона відчуває приближення будь-кого цивільного ще здалека. Ну, в нас всі зібрані з цивільного життя. Є вчителі, є будівельники, є лісники, є кухарі, всі є. Куди не кинься, щось небудь зробити, кожен спеціаліст з будь-якої сфери є. І що вміють, те роблять. Це ж загальна сім'я така наша.
Вас захватила Америка, захватило НАТО, і ви хочете в НАТО, а вам яке діло, куди ми хочемо. Куди ми хочемо, туди ми й дійдемо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!